Переговори відбулися. Делегації України і Росії зустрілися у Стамбулі. Детальніше про першу за 3 роки зустріч представників ворогуючих країн розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Почну з того, що ініціатором перемовин у Стамбулі виступив сам Владімір Путін. І логічно було б, якби він і очолив російську делегацію на переговорах. Але Путін переговори проігнорував, відправивши до Стамбулу чисельну делегацію на чолі із своїм помічником Володимиром Мединським. Як сказав наш президент, він чекав зустрічі з Путіним, але той прислав до Стамбулу делегацію дуже низького рівня.
And I was ready for a direct meeting with Putin, whether in Ankara or in Istanbul, and not just for a meeting, but to resolve all the important issues to my mind. But he didn't agree to anything, I mean, Putin. And you can also see that the Russian delegation that came to Istanbul is of a very low level. None of them are people who actually make decisions in Russia. Still, I send our team to Istanbul, led by Ukraine's Minister of Defense, at least to see if those Russians can actually decide anything. Our number one priority is a full, unconditional and honest ceasefire. This must happen immediately to stop the killing and create a solid basis for diplomacy, first of all.
Цікаво, що 3 роки тому на переговорах у Стамбулі російську делегацію також очолював Мединський, до слова, уродженець містечка Сміла на Черкащині. І якщо проводити паралелі з тими переговорами, то тоді російська сторона висувала, по суті, капітуляційні умови, то, може, не просто так і ці перемовини з російської сторони очолив Мединський, щоб нам знову висунути умови, які фактично передбачатимуть капітуляцію України. Володимир Зеленський на переговори до Стамбулу відрядив делегацію на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим. Наша делегація представлена переважно представниками силового блоку. Можливо, це чіткий натяк російській стороні, що ніяких капітуляційних умов прийнято не буде. Спочатку перемовини мали б відбутися 15 травня. День минав, більше 100 журналістів зі всього світу чекали, та зустріччю і не пахло. Зрештою, ввечері стало відомо, що перемовини відбудуться 16 травня. Причому до Стамбулу, окрім нашої делегації та російської, прилетіли і американці на чолі з держсекретарем США Марко Рубіо та спецпосланцем з питань України Кітом Келлогом. Саме з американською делегацією відбулися перші перемовини у форматі Україна, Туреччина, США. І паралельно з цим Трамп на одній із зустрічей в рамках свого близькосхідного турне заявив, що протягом 2-3 тижнів світ стане безпечнішим, а його зустріч з російським диктатором Путіним відбудеться.
I will I will tell you that the world is a much safer place right now, and I think in 2 or 3 weeks we could have it be a much, much safer place.
Я вам скажу, що вже зараз світ є значно безпечнішим. І я думаю, за 2-3 тижні він буде ще безпечнішим.
And I said, if I don't go, I guarantee Putin's not going.
Я зустрінуся з лідером Росії Владіміром Путіним.
And he didn't go. And I understand that.
Щойно ми зможемо це організувати.
We're going to get it. We're going to get it done. We got to get it.
Трамп взагалі дуже багато наговорив, і його заяви можна звести до відомої байки про лебедя, рака і щуку. Зупинятися на його промовах, а тим паче аналізувати їх – марна справа. Повертаюся до перемовин. Зустріч у форматі Україна, Туреччина, США тривала близько години. Як повідомив після зустрічі голова Офісу президента Андрій Єрмак, на цій зустрічі обговорювалися питання стійкого миру для України, звільнення полонених та повернення дітей. Ну а далі, нарешті, україно-російські перемовини. Та перед цим і російська сторона провела коротку зустріч з Рубіо і Келлогом. Про що говорили, залишилося за лаштунками.
Владимир Ростиславович, ждете сегодня прорыва?
Цікаво, що російські представники незадовго до початку зустрічі заявили, що на ній не має бути американців, а турецька сторона на чолі з міністром закордонних справ Хаканом Фіданом покинула зустріч після протокольної частини. До речі, перемовини були офіційно призначені на 12:30, та росіяни в цей час лише неспішно виходили з готелю. Відповідно, на перемовини росіяни запізнилися, і це теж можна сприймати як знак, що для них значать ці перемовини. Зазначу, що до зустрічі голова нашої делегації Рустем Умєров підкреслив, що Україна готова до повного та безумовного припинення вогню.
Мир можливий лише за умови, що Росія виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні 30 днів та здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення насильно депортованих українських дітей та обміни військовополоненими за формулою «всіх на всіх».
Зрештою, сама зустріч почалася близько 13:30 за київським часом. А оператор телеканалу BBC, який був у залі на початку переговорів, повідомив, що між сторонами не відбулося рукостискання. І не встигли початися перемовини, як Путін почав нараду з питань інформаційної безпеки. Це такий сигнал Стамбулу. Ви там говоріть, а у мене тут свої справи. У Стамбулі ж перемовини тривали близько 1,5 години. А завершилися вони так, як і, будемо відвертими, очікувалось, тобто безрезультатно. Як пише Reuters, рашисти вимагають виведення українських військ з 4 областей і в обмін на це пропонують припинення вогню. Так, ви мене правильно почули. Росія хоче, щоб ми віддали їм і Запоріжжя, і Херсон, і ще багато міст, містечок та сіл, які перебувають під контролем України.
Переговори перервалися саме після вимоги росіян віддати їм 4 наші області повністю. Звісно, що ці умови є неприйнятними для України. Були й інші, як зазначали наші дипломати, неприйнятні умови, але досить і цієї, щоб зрозуміти, що ці переговори завершаться нічим. Про що далі говорити з росіянами? А хіба є сенс у цьому, якщо вони вперто стоять на своєму і вимагають те, на що Україна не погодиться? До речі, видання Axios цитує одного з наших представників. Він каже, що російські вимоги відірвані від реальності та виходять далеко за рамки того, що обговорювалося раніше. І тепер чекаємо реакції з боку ЄС та всіх тих, хто хоче допомогти завершити війну. Реакція від Трампа? Будьмо чесними, марно чогось чекати. А як каже публіцист Віталій Портников, для Трампа це привід вийти з переговорного процесу.
І Путін таким чином отримує те, що він хотів отримати. Продовження перемовин на тлі продовження воєнних дій в Україні. І, до речі, це до певної міри зніме відповідальність із президента Сполучених Штатів, який зможе більше нікуди не втручатися і сказати, що він організував мирний процес, а тепер вже від Росії і України залежить, як вони домовляться. Тобто, де-факто може відбутися вихід Сполучених Штатів з переговірного процесу за нашого сприяння, що є дуже небезпечним результатом усієї цієї історії.
То що ж далі? Як сказав наш президент на саміті європейських лідерів у Албанії, має бути потужна реакція.
Including sanctions against Russia's energy sector and banks. Pressure must continue to rise until real progress is made. Ukraine is ready to take all realistic steps to end this war. I call on Putin to give his delegation real authority, and we need a full stop to the killing long enough to give diplomacy a real chance.
Також Володимир Зеленський закликав Путіна надати російській делегації реальні повноваження для того, щоб вести розмови про припинення бойових дій і закінчення війни. Це, в принципі, все по сьогоднішніх перемовинах. І наостанок кілька цікавих деталей. За повідомленнями кількох українських телеканалів, наша делегація спілкувалася з росіянами українською, тому був задіяний перекладач. Та нардеп Гончаренко каже, що спілкувалися без перекладача. І ще один дуже тривожний момент. Говорячи про 4 області, рашисти погрожували нам окупацією п'ятої. Ось це все, що світ має розуміти про Росію та її наміри на перемовинах. І ось найсвіжіша інформація зі Стамбулу. Отже, представник РФ Мединський заявив, що Росія задоволена результатом перемовин і назвав 3 пункти: обмін полоненими 1000 на 1000, запит України на пряму зустріч Зеленського і Путіна, а також розробка детальних умов про припинення вогню.
О чем договорились? Первое. В ближайшие дни произойдет масштабный обмен пленными 1000 на 1000 человек. Второе. Украинская сторона запросила прямые переговоры между руководителями государств. Мы приняли этот запрос к сведению. И третье. Мы договорились о том, что каждая сторона представит свое видение возможного будущего прекращения огня.
А міністр оборони Рустем Умєров підтвердив ці ж пункти.
Питання обміну, питання припинення вогню. Оці два питання і обговорювали.
І таке питання: чи потрібно після цього проводити ще якісь перемовини з Росією? Свої думки ви можете висловити у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими. Дякуємо за увагу і до зустрічі на нашому каналі.